Кам'янський ЦНАП з робочим візитом відвідав заступник голови Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. Разом з начальником Кам'янської районної військової адміністрації та очільником міста перевірили, як налаштована робота представників Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які на базі ЦНАПу консультують та записують добровольців у штурмові бригади Гвардії наступу.
Консультують, допомагають заповнити анкету кандидата, роз'яснюють умови служби. У центрі надання адміністративних послуг триває набір добровольців до штурмових бригад Гвардії наступу.
Дуже приємно, що місто Кам'янське, мабуть, найперше долучилося до цього проєкту. Дуже приємно бачити відношення місцевої влади. Все організовано на дуже високому рівні професійності. Да. Завжди нам місто Кам'янське якби виступало в тісній співпраці з обласною державною адміністрацією, да, по всіх проєктах. І дуже багато кам'янчан, да, і мешканців цього району приєднуються до лав новостворених стрілецьких батальйонів.
Головне ж, до бригад відбирають вмотивованих людей та патріотів, щоб якомога швидше звільнити Україну від ворогів. Усього ж МВС України набирає до гвардії наступу 8 бригад. У ЦНАПі добровольцеві запропонують одну з них на вибір, відповідно до його мотивації та поглядів.
Всі робочі місця забезпечені всім необхідним. Тут є також роздатний матеріал, то всі бажаючі можуть ознайомитися і до кожного підійти до Міністерства внутрішніх справ, і до Нацполіції, і до прикордонної служби. У кожного з служб є свої бригади, тобто людина може ознайомитись з кожною бригадою окремо і зробити свій вибір, де б вони хотіли служити на благо нашої батьківщини.
Нагадаємо, що основу нових бригад складають військові та правоохоронці, які мають великий бойовий досвід. Ті, хто потрапить до нових бригад, матимуть ті самі гарантії та пільги, що і ЗСУ. Це соціальний захист, можливість отримати досвід і професію. Головне ж – наближати перемогу України. Дізнатися більше про кожну з бригад та записатися онлайн можна на сайті shtorm.mvs.gov.ua.